У сцені, де Сакура говорить, що Наруто їй набрид.
Як він набрид!
Буквально в наступному кадрі Саске кидає їй у відповідь ту саму фразу.
Ти мені набридла.
Це не просто випадковий збіг чи грубість, це емоційний бумеранг. Повтор фрази – ключовий прийом, який показує, як швидко ситуація обернулася проти самої Сакури. Саме тому в оригіналі обидві репліки звучать ідентично.
うざいだけよ。
お前、うざいよ。
Сакура так здивувалася, бо буквально за секунду відчула на собі те, що щойно сама сказала Наруто. І ця миттєва карма – важливий елемент емоційної динаміки сцени. Але що ми чуємо в озвучці від Q T V?
Він мене дратує.
Ти мене дістала.
Щоб уникнути тавтології, перекладачі просто замінили одну з фраз на синонім. Здавалося б, логічне рішення, але саме через це